25 депутатів взяли участь у 48-й позачерговій сесії міської ради, яку провели 4 грудня. Нагальність скликання пленарного засідання було зумовлене насамперед необхідністю коригування бюджету. Йшлося про дві державні субвенції на придбання квартир для військовослужбовців. Загалом буде придбано 7 квартир: 4 для інвалідів з числа учасників бойових дій і 3 квартири також для інвалідів з числа учасників бойових дій, але внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума двох субвенцій – 12,5 мільйонів гривень. Також міська рада ухвалила рішення про передачу гуманітарної допомоги Новоронцовській селищній раді Херсонської області. Їм передали 645 сонячних панелей загальною вартістю 3225 євро. За рахунок внутрішнього перерозподілу бюджету статутний капітал Кам'янець-Подільської міської лікарні збільшили на 151 тисячу гривень. Також стало відомо про звільнення з посади начальника управління охорони здоров'я Юрія Пливанюка. Відтак управлінню додали в межах 200 тисяч гривень. Це нарахування на заробітну плату та компенсація за невикористані відпустки Пливанюку. Усі проекти рішень ухвалили одноголосно і за 15 хвилин закрили пленарне засідання.